Доброго дня, мене звати Десятник Оксана Олександрівна, я вчитель фізики Матусівської НВК номер 2. Сьогодні тема нашого уроку – це механічні властивості твердих тіл. Що відбудеться, якщо на пружинний амортизатор подіяти з певною силою? Під дією сили пружина стиснеться або розтягнеться, і її довжина зменшиться або ж збільшиться. Якщо ж пом'яти в руці шматочок пластиліну, то він змінить свою форму. Що відбудеться, якщо натягти тятиву лука? Одночасно зміняться її розміри та форми тіла. Отже, ми з вами розглянули три приклади деформації тіла. Що ж таке деформація? Деформація – це зміна форми або розмірів тіла. Яка ж причина виникнення цієї деформації? Причина виникнення деформації полягає в тому, що під дією прикладених до тіла сил його різні частини рухаються по-різному, і в результаті частини тіла зміщуються одна відносно одної. Якщо після припинення дії зовнішніх сил тіло повністю відновило свої форми і розміри, то воно зазнало пружної деформації. Якщо ж форма і розміри не змінилися і не відновилися, тіло зазнало пластичної деформації. За характером зміщення частин тіла відносно одна одної розрізняють як деформації розтягнення, стиснення, зсуву, вигину та кручення. Деформація розтягнення. Якщо ж тіло розтягувати, то під дією руки відстань між шарами молекул збільшиться, і тіло знову змінить свої розміри. Її зазнають троси, канати, ланцюги в піднімальних пристроях, стяжки між вагонами. Деформація стиснення – це при стисканні твердого тіла зміщується в напрямку дії сили шари його молекул, в результаті чого розміри тіла зменшуються. Її зазнають стовпи, ніжки столів і стільців, фундаменти будинків. Деформація зсуву – це коли шари молекул зсунуться один відносно одного, а саме тіло змінює свою форму. Її зазнають цвяхи та болти, які скріплюють частини різних конструкцій, тканина, яку, наприклад, розрізають ножницями. Деформація вигину. Водночас деформація розтягнення або стиснення. На опуклому боці тіла відстань між шарами молекул збільшується, тобто ця частина тіла зазнає деформації розтягнення. На увігнутому боці тіла відстань між шарами молекул зменшується. Ця частина тіла зазнає деформації стиснення. Середні шари не зазнають ані розтягнення, ані стиснення, а отже не впливають на міцність конструкції. Саме тому зазвичай їх видаляють, замінюючи стрижні порожніми трубами, наприклад, рама велосипеда, трубчасті кінцівки кісток, трубчасті стебла злаків.
І останнє – це деформація кручення. Зсув шарів молекул відбувається неоднаково. Кожен шар буде повертатися на певний кут відносно іншого шару. Їх зазнають вали машин, гвинти, ключі, викрутки. Відповідно, при деформації тіло міняє своє видовження, свою довжину. Видовження – це фізична величина, яка дорівнює зміні довжині тіла при деформації, розтягнення або стиснення. Відносно формула для визначення видовження – це дельта х дорівнює х мінус х0. Відносне ж видовження – це фізична величина, яка дорівнює відношенню видовження дельта х до початкової довжини тіла х0. Позначається буквою Е. Можна знайти за формулою Е дорівнює дельта х поділити на х0 або Е дорівнює дельта х поділити на х0 помножити на 100%. Тобто відносне видовження ми можемо знайти у відсотках. Що таке механічна напруга? Це фізична величина, яка характеризує деформоване тіло і дорівнює відношенню модуля сили пружності до площі поперечного перерізу тіла. Відповідно, це пояснюється законом Гука. У випадку малих пружних деформацій механічна напруга прямо пропорційна відносно видовженню. Тобто сігма дорівнює Е велике помножити на Е маленьке по модулю. Е велике – це модуль. Модуль Юнга характеризує пружні властивості тіла. Ми бачимо таблицю, на якій ми можемо подивитися матеріал, який він має модуль Юнга. Відповідно, це табличне значення. Жорсткість тіла залежить від пружних властивостей матеріалу, з якого воно виготовлене. Якщо ж співставити формули знаходження механічної напруги, ми можемо з вами вивести коефіцієнт жорсткості, який буде дорівнювати К дорівнює модуль Юнга помножити на площу перерізу і поділити на початкове видовження тіла. Відповідно, на малюнку ми бачимо діаграму напруг. Дивимось діаграма. Відповідно, у нас ОАБ – це ділянка пружних деформацій. Так, далі у нас є сігма пружності, це пропорційності, це межа пропорційності, найбільша напруга, за якою виконується закон Гука.
Далі, межа пружності – це найбільша напруга, за якою деформація залишається пружною, тобто в точці Б. Так? Потім ділянка БС – це в нас ділянка пластичних деформацій. Відповідно, межа плинності – це напруга, за якою зразок починає подовжуватись без збільшення навантаження. Ділянка у нас СД. Це ділянка плинності матеріалу і межа міцності – це найбільша напруга, у разі перевищення якої зразок руйнується, відповідно з точки Е починаючи. ЕК – це в нас руйнування вже зразка відбувається. Отже, властивості матеріалів є це пружні властивості, пластичні та крихкі мають. Пружні матеріали – це матеріали, які виявляють пружні властивості за порівняно великої деформації або тривалої дії. Пластичні матеріали – це матеріали, в яких пружна деформація переходить у пластичну за незначних деформацій. І крихкі – це матеріали, які руйнуються за дуже малих деформацій, майже не виявляють пластичних властивостей. Отже, ми з вами розібралися, що таке деформація, її види і що таке механічні властивості твердих тіл. Дякую за увагу, до побачення.